Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Анна Атаманова, тарологиня. Вітаю, Анна.
Вітаю.
Анно, всі ваші попередні передбачення, на жаль, збулися. Що стосовно п'ятиповерхового будинку, що стосовно того, якого він був кольору, дати, коли сталися найстрашніші обстріли. Все, всі ключові пункти в попередньому відео всі програлися. Тож зараз у мене питання наступний тиждень. Ми всі переживаємо, що перед Великоднем рашисти знову будуть шантажувати. Тим більше, що зараз зброя тільки йде до нас, і вони намагаються нас обстрілювати, тероризувати. Харків. Яка доля цього міста?
Так, на жаль, найстрашніші передбачення стосовно того, що перед Великоднем, на жаль, буде пролита дитяча кров. І знаєте, коли я відпрацьовувала оцю енергію прильотів, мені прийшло видіння, що за одну дитячу жертву дівчинки буде відбиття, це як мінімум, на одну дитину в найближчий час. І потім я побачила в новинах, мені само так всплило в телефоні, що в Росії під час сильного буревію впало дерево на дівчинку на майданчику дитячому і вбило. Ось, тому що я хочу сказати, що закон природи такий, що завжди буде бумеранг, але в сто раз гірший тому, хто перший нападає. Росія як себе буде подавати, що це православна країна, вони віруючі, і все робиться на захист країни, і в Україні тут не православні, якісь поклоняються демонам і так далі. Насправді, в Біблії написано, що не убій. А що роблять росіяни? Вони вбивають, вони вже омиваються кров'ю. Те, що відбувається зараз, і кількість жертв насправді не показують. Пам'ятаєте, колись на ефірі до мене прийшла така бабуся з Росії, провидиця, я не пам'ятаю, як її звати, і вона на мене подивилася і пішла в бік, ніби як Росії, я бачила здалека мапу, і казали ми, що ще, можливо, місяців три назад, хто слідкує, пам'ятає за моїми ефірами, що там буде покарання і буде багато води. І ще там будуть хвороби. Внаслідок того, що піднявся рівень води, ніхто не буде займатися цим питанням так, як потрібно. Показово, так, для людей, що ніби ем че ес, там все, але насправді з кладовищ піднялися оті віруси, отой негатив, темні енергії.
Вони будуть вирувати в Росії.
Зараз ми бачимо, що скрізь по всьому світу починає, як казали ви, і як казало дуже багато майстрів, починає підніматися вода. Як ви бачите цей рік? Це рік катастроф, це рік природи, це рік планети. Зараз і в Києві піднімається вода. Дуже багато річок в Україні зараз почали підніматися над землею. Скажіть, будь ласка, чого далі слід чекати?
Так, до мене приходив Нептун, до речі, у вас на ефірі в студії, і він на мене дивився, і я зрозуміла, що буде дуже багато води, підніматися рівня води в інших країнах. На рахунок України, що хочу сказати. Те, що в нас піднялася дещо вода, це не буде так безпечно, небезпечно, як в, наприклад, Росії. І насправді це для нас на краще, особливо в Запоріжжі. Потім ми будемо це розуміти і знати з новин, можливо. Ось, але Україну дуже сильно захищають світлі енергії. І те, що в нас піднявся рівень води, це для нас на краще, адже я відчуваю і те, що я бачила, стратегії, наступи, все це буде для України програватись як на краще. Тож не потрібно хвилюватися, небезпеки як такої сильної не буде.
Скажіть, будь ласка, зараз ми чуємо про те, що знову станції метро в Києві можуть залишитися під загрозою і навіть можуть бути закритими. Це стосується синьої гілки, станція метро Почайна, Контрактова площа. Чи дійсно є загроза того, що знову метрополітен залишиться на ремонті і може закритися ще станції?
Сильно не буде. Це просто, знаєте, попередження для українців, це не є страшно. Ми взагалі, ну, дещо може бути, але не так страшно, як нам може здаватися.
Угу.
Для України це на краще, я знову ж таки кажу, особливо Запоріжжя.
За останній е, місяць у нас було два циклони. Квітень зовсім е, нас здивував. Вже було плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, і буквально за декілька днів все впало до восьми градусів тепла. Е, страшний циклон прийшов в Україну, зараз він пішов на Росію. Е, в мене таке запитання, е, що нас очікує в найближчі тижні з погодою і чи загрожують нам ще одні вітри, Сахари, ще якісь циклони?
Декілька днів, я думаю, ще будуть йти дощі, а потім Тепло, підніметься термометр. І знаєте, я відчуваю, що буде отак, як я й казала, що погода буде то дощитиме, то спекотно. В Україні більш-менш нормально, хоча е, буде не для людей буде незвично, що термометри будуть вище, ніж були. А от в інших країнах там взагалі буде <laughs> неприйнятна погода вирувати, і буде дуже спекотно в деяких країнах, а в деяких країнах буде трусити часто, це той же самий Китай. Турція небезпечно зараз найближчим часом. А, але в Турції я більше відчуваю, як знову ж тестування кліматичної зброї. А от на території Росії це покарання від світлих сил. Так, насправді.
В Києві пройшов рудий дощ. Що це? Пил Сахари, це радіація, це е, наслідки застосування хімічної зброї в Україні. І чи піде е, ця загроза на Європу, щоб вони трошки зрозуміли, з чим ми тут стикаємося?
В Європі буде неспокійно, там спустошені будуть землі. В Росії ще будуть паводки сильні. Це ще тільки початок. Влада не буде справлятись з виконанням своїх обов'язків і підуть нові віруси, нові хвороби вирувати інфекційного характеру. Мені кажуть янголи, що це відбиваються сльози українців, коли втрачали рідних, коли вбивали сльозами, як зібралось і вдарило по Росії. І ще Китай має відповідь на свою допомогу Росії. А от стосовно того, що я бачу, мені кажуть, що в Китаї буде досить небезпечно проживати часті землетруси, руйнування будинків.
Буде сприяти конфлікту новому між Китаєм і Росією. І будуть питання відкритого типу на рахунок обіцяних територій і земель Росією Китаю. Я бачу, що Китай дивиться в спину Росії надалі через деякий час. А для Росії Китай не є товаришем.
А, скажіть, Анна, а Іран і Близький Схід? Що чекати там? Чи будуть там якісь природні катаклізми і чи вплинуть вони на хід війни?
Спека, проблеми з їжею і водою. Як відріжуть їх від поставок. Там немає багато ліків, не розвиваються так, як потрібно люди. Буде скорочений вік життя, смертність частіше. Дітовбивство буде, один одного будуть ненавидіти. Насправді, в майбутньому не так багато буде питної води в доступі, як зазвичай для людей. Вода буде заражена, розільються береги, і в Україні буде вода, і землі не будуть пустими, спустошеними, а навпаки, більш родючими, аніж були.
Анно, цього року які ще природні катаклізми чекають на Україну і на світ?
Україна. На жаль, смертя дітей і жертви, страх будуть ще присутні. Температура, знову ж таки, буде змінюватись, то жарко, то тепло. Таких сильних, колосальних проблем на території України не буде. Україна постійно буде, знаєте, ніби як тонучий корабль, який в останній момент може всплити. Будуть приємні новини, так і негативні.
Смертоносна зброя сильна буде бити по нашим землям. Я бачу лазер, відбивання по е, авіації, по ракетам. Е, те, що ми й казали, буде теститись скоро.
Британія буде тестити.
Я бачу, що це в Японії розроблена зброя. Не знаю, не можу пояснити, чи це саме Британія, але я бачу таким, як лазером. А, Японія, Британія, Корея. Там будуть знову погрози звідти. І, знаєте, Україні зараз двояке таке відчуття, ніби можна і трошки притормозити цей конфлікт, і все одно він як є. Я так бачу. Дуже важливі документи пропонуються підписувати, але їх потрібно умови гарно розглядати. Те, що пропонує Росія, для нас неприйнятно.
Давайте тепер подивимося, що чекає українців на наступному тижні. Перше питання, чи будуть обстріли? Друге питання, чи буде у ворога успіх на полі бою?
Крим. Там буде дуже гаряче. Не буде спокійно. Дрони, шахеди, великій кількості ракети, руйнування, Харківщина, Одещина, потерпати буде, Київ, Київщина. Але будемо відбивати на чудо просто. Звісно, при відбиванні можуть бути влучання. Дуже часто повітряна тривога, Полтавщина, Дніпро. От максимально потрібно захищати зараз Дніпро. Я бачу, що всі сили компенсуються росіянами більш як в тому напрямку просунутись. Хімія буде використана.
Дуже буде неспокійно. Будуть до нас візити з інших країн і Володимира Зеленського частими візитами до інших. Молдова, от я чую, там якісь перелаштування. У нас в владі зміни, зміни, постійно зміни, зміна кадрів. А, люди в Європі, страйки, в Росії підрив нафти далі буде надалі. Ціни, топливо, хвороби, віруси починають мутувати. Україна, Харківщина, смерті, на жаль, двадцять шосте число. Будьте обережними. двадцять дев'ятого вночі, вранці. Зараз сильно активно спілкуються на рахунок обміну до Великодня. Кораблі під загрозою росіян. В Росії насправді вже також піднімають питання стосовно зміни влади. Тому що невдоволення людей почне зростати із-за того, що влада не справляється з погодніми умовами. Мінімальні виплати. Фінанси вложені в величезну кількість дронів, ракет і авіацію готують. А для людей немає. Мобілізація. У них при владі готується якась жінка світловолоса.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, якою буде ситуація цей тиждень на полі бою? Чи вдасться ворогу захопити нові території?
На жаль, просуватись будуть. Десь можуть активніше пройти, наближатись будуть. Дуже важко нашим військовим стримувати. Затримка зброї.
Донецьк, там в тому напрямку важко. Фінансова допомога буде. Потрошку будуть нам давати. Україна тримається. Бачите, ми все ще витримуємо, тримаємось. Росія зараз активно спілкується з союзниками, але в них стосунки з Китаєм погіршаться найближчим часом, що для нас і є шансом намагатися якось в цей період або взяти тайм-аут, або, або все ж таки втриматись на тих територіях. Великі кошти, великі втрати будуть із-за руйнування будинків Росії ще буде продовжуватись.
Угу.
Вода. Знову ж таки, вода. Військових багато загине на нашій території. Одеса, Одещина. Іран набирає сили. Обстріли часті будуть, повітряні тривоги. Знову жінки, поранення. Що стосується віри, стосується Великодня, отут дуже багато буде.
Московський патріархат готує якісь провокації?
Ну, можливо, якісь акції хіба що. Не хочуть втриматись на своїх позиціях. Людей на свій бік і лад налаштовувати.
Які числа найнебезпечніші для українців на наступному тижні?
Сьогодні були небезпечні обстріли. Одеса ніби, так? Були прильоти вранці.
Угу.
Харківщина, знову ж таки, Одещина. Частіше будуть звіріти і обстрілювати. Що, щось бачу знову, як погрози ядерної зброї. Так, які числа? двадцять дев'яте, тридцяте, п'ятого, де це на наступний місяць. двадцять шосте, двадцять восьме. Діти, знову ж таки, обережно. Харківщина. Світлого приміщення, світле приміщення, частні будинки. Я бачу, прильоти будуть часто. Миколаїв, Нікополь, Херсон, Київщина, Полтавщина. двадцять шосте. На найближчий час, якщо говорити. Будуть, на жаль, жертви. Кривий Ріг, думають, скоро вичікують момент. До речі, я дивилася ефір, як про Тараса Шевченка говорили. І <laughs> після того, як я подивилася, до мене прийшов дух на кухні, якраз готувала їжу, Шевченко. І він такий був засмучений і каже: пиши, я тобі скажу те, що, те, що ти маєш сказати. Але в мене на той момент не було під руками паперу і ручки, і я просто в мене з голови вилетіло, але він в віршах, він сказав, що ще прийде в віршах і мені розповість, як має бути для України. Буде важко, буде дуже важко, дуже складно. Буде здаватися, що Україна не витримує перейменування, буде дуже вулиць, назв. Але Україна все одно Все одно здобуде дух незламний українців. Не потрібно зараз роз'єднуватись і піддаватися хаосу. Ми потрібні згуртуватись, як і на зараз. Подивіться, як ми один одного підтримуємо, донатимо. І наші землі, вони самі дають життя. І Україна буде годувати і поїти ще інші країни. Буде такий час. Дивіться, як буде а, радуга вилетіла з веселка, тоді буде на краще йти, вже скоро.
Веселка.
Бог буде наказувати наводненням, великі території будуть руйнуватись, фінансові, економічні кризи будуть великі в інших країнах, а ми згадаємо, як ми з землі брали те саме цінне – це воду і їжу. Українці залишаться, хоч і дуже складно, і дуже важко. Але не майте в душі зла, а майте в душі надію, віру в те, що ми найсильніші, найвитриваліші і все зможемо. Повірте, ті зусилля і та кров, яка пролита на захист нашої землі, вона буде недаремна.
Дякую, пані Анна. Шановні наші глядачі, в нас в гостях була Анна Атаманова. Підписуйтеся на канал нашої гості, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал і пишіть свої коментарі. Анна, дякую.
Дякую вам.